Добрий день! Сьогодні будемо будувати. Будемо будувати. Будемо будувати. Будувати ми будемо двоповерховий дім, або, можна сказати ще, будинок. Двоповерховий будинок. Двоповерховий будинок. Ой, до нас в гості прийшла Ляля. Ось, привіт. Привіт. Привіт, діти, привіт. Щось вона мені говорить. Вона просить побудувати дім для неї. Добре, зараз побудуємо. Сідай і подивись, як ми будемо будувати для тебе. Будувати будемо з будівельного матеріалу. Ось я взяла один брус, брусок можна. Зараз ми згадаємо назву. Брусок. Брусок. Ще взяла брусок. Ось. І нам потрібно трошечки довше, тому я ще кубик, кубик. Просто куб, куб. Це основа будинку. І ми кладемо пластину. Ось так. Це основа будиночка. Ось. Давайте прочитаємо. Пластина. Пластина. Акуратно, акуратно ми її поставили. Тепер знову беремо кубики, ставимо по краю і по центру кубики. І накриваємо знову пластиною.
Це у нас віконця, вікна. Ось два віконечка. Ще, ну це один поверх, а нам треба двоповерховий. Ще ставимо кубики рівно. Кладемо пластину. Це у нас другий поверх. Теж віконечка, вікна. Ще кладемо пластину і ставимо ось такі трикутнички. Це у нас дах. Дах. Оце дах. Це вікно. Вікно. І у нас є стіна. Стіна. Це стіна. Ось будинок. Будинок двоповерховий є. А ну, подивись, лялечка, це тобі будиночок нравиться? Загляни в віконечко, помаши діткам. Ой, який будиночок гарний. Ой, гарний. Що ти кажеш? Вона каже дякую. Заняття закінчилось. І до побачення, Ляля, до побачення, діти.